Студія «Вечірній малюнок».
Вечірній малюнок.
Вечірній малюнок.
Вечірній малюнок.
шістнадцятого лютого був відкрит новий музейний проєкт «Вечірній малюнок». Для мене було дуже неочікувано, що люди, які ніколи в руках не тримали пензля, повністю довіряють своєму куратору, людині, яка організувала цей проєкт, художниця Лариса Біляєва, і переймають всі її навички, знання та любов і втілюють в свої чудові роботи.
Студія «Вечірній малюнок». Це дорослі дівчата, які не зупинилися, і дехто з них захотів вдосконалюватися в своєму, в своїй творчості. Ми не знали, ми не думали, що воно так буде. Ви бачите цей результат. Мені здається, це неймовірно. Люди в такий складний час продовжують творити таку красу, коли іноді немає сил навіть розмовляти.
Мене звати Тетяна. Я приїжджаю із Одеси. Ще з дитинства мені дуже подобалось малювати, але мої батьки не мали такої змоги навчати мене малюванню. Коли я стала дорослою, я теж не мала часу для того, щоб займатися малюванням. Про це моє захоплення знала моя знайома з Чорноморська. Вона підказала мені, що в Чорноморську відкрилася студія «Вечірній малюнок». Я приїхала сюди, мені дуже сподобалось. Сподобалось керівник цього, цієї студії Лариса Лук'янівна Біляєва. Мені сподобалася наша група, в якій є жінки мого віку, а також молоді дівчата, молоді жінки. Нас об'єднує наше захоплення. Я хочу висловити велику подяку адміністрації міста Чорноморськ, зокрема начальнику відділка культури Кристанові Юлії Анатоліївні, також директору музею імені Білого Ткаченко Діані Вікторовні, за те, що надають нам таку змогу вчитися малювати, за те, що підтримують наші ці бажання і допомагають здійснити нашу мрію. Я хочу ще подякувати Ларисі Лук'янівні Біляєвій, яка щиро віддає нам свої знання, ділиться з нами, допомагає нам вчитися професійно малювати.
Мене звати Оксана. Я вперше познайомилася з Ларисою Лук'янівною, коли привела дитину на майстер-клас, який проходив влітку. Діти малювали на свіжому повітрі, і Лариса Лук'янівна запропонувала дорослим також долучитися до цього. От. Ну і так як інші мами були зайняті, а в мене був вільний час, я погодилася і залишилася е, малювати. Ну, і це було для мене якесь відкриття, тому що в дитинстві я ну, малювала тільки на уроках малювання, до художньої школи я не ходила. І е, ну, моя робота теперішня ну, ніяк не була пов'язана з малюванням. Е, зараз за наявності вільного часу я з задоволенням відвідую цю студію «Вечірній малюнок», тому що тут е, дуже приємна, доброзичлива атмосфера і е, всі люди, які тут займаються малюванням під керівництвом Лариси Лук'янівни, ну, я вважаю, що вони здійснюють свою мрію.
Ми дуже довго думали, що ми можемо зробити корисного для нашої творчої спільноти, і прийшли до висновку, що творчим людям, нашим художникам, було б непогано мати такий осередок, де б вони могли бути якось на одній хвилі. І тому ось ця думка вилилася в такий чудовий вечірній малюнок.
На вечірній малюнок, на ці заходи я ходила більше для себе не практику вивчати, а більше приймати адекватну критику, яка мені знадобиться вже через якийсь час у майбутньому, бо я хочу пов'язати свою, своє життя також з малюванням, з живоп-, живописом.
Хочу відмітити, що ми довго працювали і навіть не сподівалися такого результату, бо після того, як роботу оформлюють у рамку, вона має зовсім інший вигляд і дійсно вийшло щось грандіозне. Ну, ви це можете бачити самі, тому що ну, все перед вами.
Мене звати Ольга. Маю дуже чарівну нагоду творити під чітким керівництвом моєї подруги, такого старшого товариша Лариси. І дуже хочу вам представити натюрморт. Ви можете подивитися ось там, будь ласка. Такі чарівні солодощі, які я спекла для того, щоб дівчата надихнулися цим натюрмортом і створили дуже гарну таку от е, виставку. Це дуже круто, коли панує така дружня атмосфера. Я хочу скористатися можливістю та сказати слова вдячності адміністрації Музею Білого та відділу культури за усі надані можливості для проведення заходів вечірнього малюнку. Дякую.
Вірю, що ця нова сторінка музею буде набирати обертів і ще більше більше прихильників.